Дівчатка думають про все на світі, і то є факт. Бунтарки та сором'язливі, активістки та поетеси, старші сестри та молодші, доньки та мрійниці. Будь-які дівчата зможуть знайти для себе гарні книги та поради. На нашій виставці для вас, дівчатка, представлені не тільки художні книги, а й енциклопедії, збірки психологічних порад та секретів успіху, розповіді про геніальних жінок. Що цікаво знати дівчинці-підлітку? Як стати впевненою в собі, завжди бути у доброму гуморі, як обирати друзів, без проблем спілкуватися з батьками, що потрібно робити, щоб стати вихованою, витонченою і, безумовно, привабливою і бажаною у будь-якій компанії. Кожна з цих книг стане неймовірно корисною для юних особистостей. Вони дадуть відповіді на всі найважливіші запитання і допоможуть з легкістю пройти складний період життя. Одним словом, запрошуємо переглянути калейдоскоп новинок для вас, дівчатка.